Що входить до основної версії річного курсу? Дивимось. Це, звичайно, клавіси. Це ігрові фішки. 10 чорних, 10 білих. Маркер пиши, витирай. Наліпки на клавіатуру. Багаторазові картки. Дітки знайомляться з нотками. Нотки спочатку подаються у вигляді слідів кота кларнета. Що ми можемо робити з цими слідами? Ми можемо гратися, замальовуючи їх. Ми можемо ставити на них фішечки, там де чорні кругляшки, чорні фішечки. І діє такий принцип: спочатку йдуть усі чорненькі кругляшки зі слідами кота кларнета. Нотці мі йдуть біленькі кругляшки, тобто довгі нотки. Таким чином дитина вивчає короткі та довгі тривалості. А потім ці тривалості перемішуються між собою. І в нас є певний ритмічний малюнок. Ми можемо гратися в такі ігри з дітками. Ми можемо казати короткий, короткий, довгий, короткий, короткий, довгий, або пригати з фішечками. Наприклад, приг, приг, стоп, приг, приг, стоп. Міняємо ручки. Приг, приг, стоп, приг, приг, стоп. І таким чином теж можна замальовувати тільки чорненькі кругляшки зі слідами кота кларнета. І потім можемо, звичайно, порівнювати ці сліди зі справжніми нотками. Ось такий діє принцип. Також кожну нотку дитина може намалювати за прикладом, обмальовуючи контур. Картки багаторазового вжитку, отже, можна витирати і малювати скільки завгодно. Наприкінці є також картки з різними завданнями. Треба з'єднати нотку та улюбленого героя або інструмент з'єднати з героєм, хто на чому грав. Наліпки мають також героїв нотних та кольори веселки, які можна наклеїти на будь-який інструмент. А тепер коротко про основну методичну ідею. Діє певний принцип. Спочатку йдуть нотки короткої довжини. Дощик землю умиває, вдома музика лунає і так далі. Дітки запам'ятовують простий ритм. Також у кожній казочці подана своєрідна геолокація нотки. На лінійці додаткові ми в домівці загадковій. Дітки знайомляться з усіма нотними героями, також з інструментами, на яких вони грають. Отже, нотка до у нас всі чорненькі сліди кота кларнета.
Потім дітки дивляться на справжні нотки. Вони порівнюють їх. Потім іде нотка мі. Нотка мі у нас колискова, і тому всі нотки і всі сліди кота кларнета на білому кругляшку. Тобто усі нотки довгі. І ми співаємо повільно. Мі, мі, місяць тихо грає. І так далі. Також знайомимось з музичним інструментом і теж геолокацією нотки. На першій лінійці мі спочиває. Тихенько сиди, бо вона засинає. І місяць грає у нас на саксофоні. Потім ми знову порівнюємо сліди з справжніми нотками. Наступною ми вивчаємо нотку ре. Ось такий ритмічний малюнок. Дві короткі і одна довга. Ми так і кажемо: короткий, короткий, довгий, короткий, короткий, довгий. Цей ритмічний малюнок має певні повторення, тому засвоюється швидко дітками. Песик Рекс у нас грає на гітарі, і нотка має свій певний характер і настрій. Ось так з кожною ноткою дітки вивчають інструменти, настрій нотки, і де нотка знаходиться, і, звичайно, знайомляться потім зі справжніми нотами. До основного курсу також входять відеоматеріали, цифрові пісеньки та відеоуроки. З ними ми ознайомимось в наступному відео.